Чорний вівторок наступив і в Ужгороді. Невиліковно хворі пацієнти обласного центру підтримали всеукраїнську акцію і прийшли протестувати під ОДА. Причиною громадського невдоволення став провал тендерів на закупівлю ліків.
Сьогодні ще поки що, звичайно, є, але мова йде про наступні місяці. Тобто, якщо зараз не закупляться ліки, то вони через місяць, два, три можуть закінчитися. І дійсно, якщо йде перерив в лікуванні антиретровірусною терапією, це означає, що людина помирає. Це ж стосується і туберкульозних препаратів. Мова йде про ті препарати, які це не анальгін, який ми можемо піти в аптеку і купити. Мова йде про спеціальні ліки, які в аптеках не продаються.
До 21 жовтня мали бути проведені всі тендери на закупівлю ліків, та з майже 300 лотів домовлено тільки 17, а це 6% від загальної кількості. А відтак тисячі хворих на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД чи на вірусні гепатити покинуті державою напризволяще. Таке ставлення може мати летальні наслідки.
Нежелательно прерывать этот препарат. Я уже не говорю о том, что вообще лекарств не будет. То есть людина, она будет умирать. Сам через это прошел, то есть прерывал лечение несколько раз, то есть знаю, что это такое.
Подібні пікети пройшли по всій Україні. В Києві пацієнти задекорували територію чорною тканиною на знак жалоби за тими, хто так і не дочекався від держави гарантованого лікування. В Ужгороді мітингуючі рушили кабінет начальника управління охорони здоров'я.
Василь Васильович, ми до вас.
Добрый день.
А я вже хотів до вас вийти. На сьогоднішній день забезпечені всіми препаратами основними, які лікують, да, туберкульоз, в тому числі і препаратами супроводу. На сьогоднішній день у нас ми якось виходимо з ситуації з муковісцидозом. Дуже важко, по залишки минулого року важко. Найгостріша проблема, яка є в нашій області сьогодні. Найгостріша проблема – це проблема із щепленнями. Взагалі із виробами медичного призначення, що стосується щеплення. Так, лише на 47% ми охопили вакциною БЦЖ.
И я понимаю, что если на сегодняшний день все-таки обещания останутся, если они останутся просто обещаниями, то просто завтра я вынужден буду прекратить прием АРТ, а это моя жизнь. Пришли сюда для того, чтобы просто сказать о том, что действительно мы есть, и нас немало.
Активісти підготували звернення до Кабміну, обласної ради з проханням провести тендери по скороченій процедурі, адже від цього залежить життя людей. Василь Скрип вислухав протестувальників та розповів про ситуацію із ліками у Закарпатській області. Зазначив, питання забезпечення ліками від невиліковних недуг наразі гостро не стоїть, поки що є залишки із минулих років. Хворі на ВІЛ та туберкульоз забезпечені.
Не моя справа розбиратися в причинах, що таке сталося, але зрозуміло, що тепер в кінці року потрібно це доганяти і виходити з цієї ситуації. Велика частина тендерів вже по скороченій процедурі проведена. Це було погодження антимонопольного комітету, Міністерства економіки України. І 10 листопада Приблизно на суму 700 мільйонів гривень будуть заключені угоди по закупці цих медикаментів. І тому ми думаємо, що вже у другій декаді листопада і наша область також одержить ці медикаменти. Разом тим хочу вам сказати, що ці програми, які реалізуються в нашій області і фінансуються за рахунок обласного бюджету, то ми всі тендери в нашій області проведені.
Пообіцяв контролювати питання ліків. Хворі наголосили, якщо у скорому часі медикаменти закінчаться, в області може померти 400 ВІЛ-СНІД хворих та 700 на сухоти.